У нас навчальний курс. Ми учимося, як правильно побудувати викройки. В результаті ми будемо шити плаття з вишиванками з бісеру. Кожної буде своє плаття, своя модель.
Наш проєкт тривав 3 місяці. Ми залучили 167 жінок, внутрішньо переміщених осіб та місцевих на арт-терапевтичні сесії, інтеграційні заходи, тематичні мандрівки містом, жіночий клуб, творчу майстерню «Самшит».
Я брала участь у проєкті з самого його початку, це було близько 3 місяців. За цей час я встигла вишити оцю прекрасну сукню і пошити її. І ось результат зараз на мені.
Ми згуртували жінок, ми надали підтримку внутрішньо переміщеним особам. Жінки знайшли собі друзів, згуртувалися в коло і розширили соціальні свої зв'язки. Жіноче коло!